Дітей, коли крадуть майбутнє цієї країни, ми не будемо. І тому зараз є єдине гасло: Янукович має піти. Це єдина ціль, і іншого часу у нас не буде. дві тисячі п'ятнадцятий рік ми чекати не будемо. Бо в дві тисячі п'ятнадцятому році Януковича президента оголосить начальник Беркуту. Того плану не буде. Ми вийшли сюди з простим планом. Будь ласка, послухайте і передайте іншим. Бо всі мене сьогодні питають, який план. План зрозумілий і простий. Перше, зараз ми знаходимось тут. Хто може вночі, хто не може, приходьте завтра в дванадцятій годині до пам'ятника Шевченку. Звідти ми підемо мирною маніфестацією через весь Київ, щоб Київ зрозумів, що це вже не мітинг, це революція. Ми маємо розбудити завтра Київ. Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція!
Друзі, товариство, сьогодні тут стояли три лідера парламентської опозиції. Кожного з них я спитав, ви розумієте, що це вже не мітинг? Розуміють. Ви розумієте, що в нас тільки один вихід – перемога. Інакше нас і нашу країну знищать. Тому нам потрібна ця перемога. Як її досягти? Завтра в нас, завтра в нас буде дуже багато людей на вулиці. Але головне не це. Найголовніше, що в понеділок весь центр Києва був такий, як ця площа. Всі, в кого є автомобілі, мають їх залишити прямо на вулиці. Ми маємо заблокувати весь центр Києва. Ми маємо забити всі площі, не допустити. Тому я прошу всіх автомобілістів в понеділок зранку залишити свої автомобілі на проїжджій частині центральної частини Києва і заблокувати банду, хай залишається в своїх норах. Я прошу всіх вас в понеділок і в першу чергу півмільйона київських студентів заблокувати Кабінет міністрів України, адміністрацію президента і Верховну Раду України.
Друзі, нам потрібно п'ять днів страйку.
Какой смысл блокировать? Там никого нет в воскресенье.
П'ять днів страйку. За ці п'ять днів ми зламаємо ситуацію у Верховній Раді. І сьогоднішня меншість стане більшістю. Партія регіонів сипеться. Депутати вже виходять з партії регіонів. Це значить, що якщо ми заблокуємо Київ з понеділка, уже в середу ми доб'ємося відставки уряду. А далі ми будемо вимагати дострокових виборів президента. Бо чекати до п'ятнадцятого року ми не будемо. Нам потрібна відставка злочинного уряду, кровавої йолки і вибори президента дострокові, поки ця банда не підготувалася. Всі розуміють план. Ще раз, завтра в дванадцять біля пам'ятника Шевченка і через весь Київ мирна маніфестація. В понеділок страйк. Ніхто не йде в інститут, ніхто не йде на роботу, ніхто не займається бізнесом. Всі займаємось країною. Будь ласка, зараз, якщо вам ясний такий план, дістаньте свої мобільні телефони і подзвоніть всім своїм друзям. Завтра в дванадцять пам'ятник Шевченку, початок революції. Понеділок блокуємо весь урядовий квартал і вимагаємо відставки уряду, дострокових виборів президента. Це наш план, це наша перемога. Слава Україні!
І ми ще раз кажемо: Київ, приходь! Україно, вставай! Київ, приходь! Україна, вставай! Київ, приходь! Україно, вставай! Київ, приходь! Україно, вставай!